У сьогоднішньому швидкоплинному світі наше психічне здоров'я постійно піддається випробуванням. Війни, глобальна невизначеність та соціальний тиск можуть негативно впливати на нашу емоційну стійкість. Важливіше, ніж будь-коли, піклуватися про своє психічне здоров'я та звертатися за допомогою, коли це потрібно. У цьому відео ми розглянемо практичні способи розпізнавання психологічних станів, коли може знадобитися самодопомога або професійна допомога. Ми заглибимося в поширені ознаки, які вказують на те, коли стратегії самодопомоги можуть бути корисними. Ці стратегії, такі як вправи усвідомленості, фізична активність та творче самовираження, можуть допомогти вам відновити контроль над своїм емоційним благополуччям. Однак важливо розуміти, що самодопомоги не завжди достатньо. Ми також обговоримо, коли важливо звернутися за професійною допомогою. Пам'ятайте, що немає сорому в тому, щоб просити про допомогу. Це ознака сили та турботи про своє загальне благополуччя. Розуміючи доступні інструменти та ресурси, ми можемо долати життєві труднощі з більшою стійкістю та жити більш повноцінним життям. Наш розум і тіло мають потужний спосіб повідомляти нам, коли щось не так. Навчитися розпізнавати ранні ознаки емоційного стресу надзвичайно важливо для підтримки доброго психічного здоров'я. Одним із поширених показників є емоційна нестабільність. Чи помічаєте ви перепади настрою або відчуваєте себе більш роздратованим, ніж зазвичай? Ще однією ознакою є соціальна ізоляція. Чи втратили ви інтерес до занять, якими колись насолоджувалися, або ізолюєте себе від близьких? Зміни у режимі сну також важливі. Чи страждаєте ви від безсоння або відчуваєте надмірну сонливість? Зверніть увагу і на свій апетит. Чи помітили ви значні зміни у своїх харчових звичках, їсти більше чи менше, ніж зазвичай? Фізичні симптоми, такі як часті головні болі, болі в животі або м'язова напруга, також можуть бути показниками стресу або тривоги. Якщо ви відчуваєте будь-який з цих симптомів, важливо поставитися до них серйозно та дослідити практики самодопомоги, які можуть допомогти відновити баланс у вашому житті. Стратегії самодопомоги можуть бути неймовірно ефективними в управлінні стресом, покращенні настрою та підвищенні загального благополуччя. Однією з потужних практик є усвідомленість. Усвідомленість означає звертати увагу на теперішній момент без осуду. Це може бути так просто, як зосередитися на своєму диханні, помічати відчуття в тілі або спостерігати за тим, що відбувається навколо вас.
Фізична активність – ще один важливий компонент самодопомоги. Фізичні вправи вивільняють ендорфіни, які покращують настрій. Навіть помірні фізичні навантаження, такі як швидка ходьба або робота в саду, можуть мати позитивний вплив. Заняття творчістю також можуть бути терапевтичними, будь то малювання, письмо, гра на музичному інструменті чи танці. Творче самовираження дозволяє вам торкнутися своїх емоцій та вивільнити накопичену енергію. Крім того, знайдіть час для занять, які приносять вам радість та розслаблення. Це може бути читання, прослуховування музики, проведення часу на природі або спілкування з близькими. Розділ 4. Встановлення меж – ключ до емоційного благополуччя. Встановлення здорових меж є надзвичайно важливим для захисту вашого емоційного благополуччя. Межі – це обмеження, які ми встановлюємо, щоб визначити, що ми будемо і чого не будемо приймати у наших стосунках та взаємодії з іншими. Вони необхідні для збереження нашої енергії, часу та емоційних ресурсів. Почніть з визначення своїх особистих цінностей та пріоритетів. Що для вас найважливіше? На які компроміси ви готові піти, а що для вас неприйнятно? Як тільки ви чітко зрозумієте свої цінності, ви зможете почати встановлювати межі, які їм відповідають. Це може означати відмову від прохань, які виснажують вашу енергію або викликають у вас дискомфорт. Це також може означати обмеження вашого контакту з негативними людьми або ситуаціями. Пам'ятайте, що нормально ставити на перше місце свої власні потреби та благополуччя. Встановлення меж вимагає практики та сміливості. Почніть з малого та поступово розвивайте свою впевненість. З часом ви побачите, що встановлення меж дає вам змогу створювати здоровіші та більш повноцінні стосунки. Розділ 5. Звернення за професійною допомогою. Коли і чому. Хоча стратегії самодопомоги можуть бути корисними, бувають випадки, коли необхідна професійна допомога. Якщо ваші симптоми є серйозними, постійними або заважають вашому повсякденному життю, важливо звернутися до фахівця з психічного здоров'я. Одним з показників того, що може знадобитися професійна допомога, є тривалість ваших симптомів. Якщо ви протягом тривалого часу відчуваєте емоційний стрес або проблеми з психічним здоров'ям, дуже важливо звернутися за підтримкою. Ще однією ознакою є інтенсивність ваших переживань. Чи боретеся ви з непереборними емоціями, такими як тривога, депресія або гнів, з якими ви не можете впоратися самостійно? Труднощі у виконанні повсякденних справ – ще один важливий фактор, який слід враховувати. Чи важко вам зосередитися на роботі чи навчанні, підтримувати стосунки чи займатися діяльністю, якою ви колись насолоджувалися?
Якщо у вас виникають думки про заподіяння шкоди собі чи іншим, важливо негайно звернутися за професійною допомогою. Пам'ятайте, що вам не потрібно проходити через це самотужки. Фахівці з психічного здоров'я навчені надавати підтримку та керівництво у важкі часи.